На захист, розкажемо згодом.
У Копашнові, що на Хустщині, більше сотні дошкільнят у черзі за дитсадком. Тамтешній ДНЗ як рукавичка, тому просто не вміщає всіх охочих. Тим часом вкрай потрібні кошти в селі і для заміни вікон у школі. Здається, обласну субвенцію отримали, однак куди її спрямувати, досі не розуміють. Вікторія Василинець розкаже більше.
Останніми роками чисельність населення Копашнова зростає. Дітлахи у місцевому ДНЗ як у рукавичці. Діють тут всього чотири групи і виховується менше 100 дітей. А у черзі вже більше сотні.
Даний садочок у нас пристосований, більш-менш вже є умови.
Вихід з ситуації, що склалася, начебто знайшли. На території села пустує приміщення, яке цілком можна пристосувати під ДНЗ. Колись тут знаходився шкільний гуртожиток. Наразі він на замку, та й час взяв своє. Однак реконструкція врятує будівлю і, що головне, дасть змогу селянам охопити дошкільною освітою їх дітей.
Цю проблему знають в районі, знають у відділі освіти. В 2012 році було виготовлено проектно-кошторисну документацію. У нас є шкільний гуртожиток, який можна реконструювати під дошкільний навчальний заклад. Гроші були профінансовані з районного бюджету, 96 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної, зроблений експертний звіт, але в зв'язку з браком коштів це будівництво і реконструкція не розглядалися.
У районному бюджеті постійно бракувало коштів, тому зрушити питання не вдавалося. Так ішли роки. Минулого року здійснили коригування проектно-кошторисної документації. Загальна вартість наразі складає 6,5 мільйонів гривень. До слова, з них 6 мільйонів 307 тисяч коштують будівельно-монтажні роботи.
Даний проект було вкладено в програму розвитку району на 2016-2020 роки. З обласного бюджету цього року в квітні у нас була виділена субвенція в сумі 250 тисяч.
Врешті-решт з'явилося світло в кінці тунелю лише у році поточному, коли надійшла у село субвенція з обласного бюджету. Проте тендерні процедури, а перед ними і створення тендерного комітету, крали дорогоцінний час. Тож освоїти виділені кошти так і не вдалося.
Був створений сесією сільської ради тендерний комітет в складі 5 чоловік. І 21 липня вони пройшли навчання в Ужгороді і отримали сертифікати як фахівці із державних закупівель.
Початкова ціна була 6 мільйонів 303 тисячі 226, і він понизив ціну на 4 мільйони 700 гривень.
Відкриті торги пройшли за системою «Прозоро». У результаті ж знайдено підрядника, який запропонував найнижчу ціну на власні послуги. Вже на початку листопада уклали договір з майбутнім виконавцем робіт. У договорі вказали загальну суму і перший транш у розмірі 260 тисяч, адже ще 10 відшукали самі. Ці кошти мали б освоїти до кінця року.
Так як наша сільська рада Копашнівська, вона є дотаційна на 92%. При любому виконанні робіт ну, іде така тенденція, що має бути дольова участь сільської ради.
Відтак усі документи на руках, вони зареєстровані, а всі процедури здійснені згідно закону. До слова, пакет документів направили в Ужгород у будівельну інспекцію для надання дозволу на початок будівництва. Фактично наразі вже готові почати роботи, проте не можуть.
Якимось чином обласною сесією ці 250 тисяч були перенаправлені з реконструкції шкільного гуртожитка під ДНЗ на заміну вікон в Копашнівську ЗОШ 1-3 ступенів.
Позаяк кошти обласні депутати якимось чином передали на інші цілі, тож наразі здійснити процедуру фінансування цього проекту неможливо.
Це все було зроблено без погодження із депутатами сільської ради, тому що ці кошти ми прийняли сесією. Ну, наскільки мені відомо, мабуть, не питали і сесію районної ради, тобто вона теж спрямувала, прийняла субвенцію і перенаправила її сільському бюджету. Я вважаю, що ця процедура зроблена недостатньо законно, тому що, ну, як це получається так, сьогодні я даю, завтра щось мені не подобається, я вже повертаю кудись інше.
Тож в області створили непросту ситуацію. В принципі, селу необхідні обидва проекти. Однак субвенція у розмірі 250 тисяч повинна мати чітке призначення. І її мають спрямувати на один об'єкт.
Дуже би добре і тут поміняти вікна. Ну, маленько оцей об'єкт садочок, він якби відноситься до компетенції сільської ради, бо вона є на балансі. У школі, ну, ми передали їх в оперативне управління у відділ освіти. Я просто вважаю, що там кошти знайти простіше у відділі освіти, чим у сільській раді із бюджету сільської ради.
Для школи першочергово потрібна заміна вікон, адже збудована вона у 1982 році і за три десятки років ні разу не бачив заклад капітального ремонту.
На даний період школа потребує дуже великого капітального ремонту. Це саме основне в нас дуже це покрівля, заміна вікон і дверей. І сильно, ми будемо так говорити, бідуємо, це у нас вода.
У школі кажуть, над цим потрібно подумати чиновникам якнайшвидше і районному відділу освіти спрямувати кошти на цю шкільну потребу.
Нам треба для того, щоб більш-менш було енергозбереження, у школі було тепло. Це в першу чергу треба нам Замінити вікна. Я думаю, що на більш-менш такі тепло.
Що стосується енергозбереження у школі в цілому, то тут встановили нові потужні твердопаливні котли. Аби зберегти тепло, горизвісні вікна утепляють. Проте найхолодніше у спортивному залі, адже тут віконні отвори найбільші. Наразі вже розробили проектно-кошторисну документацію із заміни вікон, і вона на експертизі. Вартість проекту складає близько 1,5 мільйони гривень. Сільський голова звернувся до районної влади, аби та направила відповідне клопотання в область щодо вирішення проблеми, яку там і створили. Офіційних документів сільський голова поки не бачив, тому і звертається через ЗМІ до чиновників нарешті вирішити, куди все-таки спрямують субвенційні 250 тисяч на школу чи садок.